Підготовка до спермограми. Чому це важливо? Спермограма – це базове дослідження згідно класифікації методів дослідження еякулята. Ця класифікація є остання двадцять першого року Всесвітньої організації охорони здоров'я. Спермограма дає нам можливість оцінити концентрацію сперматозоїдів, тобто їх кількість, рухливість та морфологію. Це є три найважливіші моменти, які нам дають розуміння чоловічої фертильності. Тому підготовка до здачі спермограми є важлива. Рекомендовано згідно ВОЗу статеве утримання від двох до семи днів. Також відомо про деякі чинники, які впливають на параметри спермограми, це тобто підвищена температура. Якщо людина хворіє, краще перенести здачу аналізу на два-три тижні. Потім вживання алкоголю, куріння. Якщо людина приймає пожиттєво якісь ліки, краще це сказати лікарю-лаборанту або ембріологу, щоб розуміти, чи впливають вони на рухливість, на концентрацію, чи не впливають. Також перегрівання, тобто перед здачею аналізу не рекомендовано відвідування саун і бань, бо підвищена температура теж впливає на рухливість сперматозоїдів. Тому дотримуйтесь цих рекомендацій, і все буде добре.